Комунальне некомерційне підприємство «Звягельська багатопрофільна лікарня Звягельської міської ради» отримала благодійну допомогу від Rotary Club Ludwigshafen від міста-побратима Людвігсхафена-на-Рейні. Це життєво важливі медичні препарати, а саме 3700 флаконів антибіотиків широкого спектру дії, які є необхідними для лікування наших захисників. Міський голова Микола Боровець та генеральний директор КНП «Звягельська багатопрофільна лікарня міської ради» Василь Борис висловили щиру вдячність уповноваженому у справах допомоги Ротарі Україна та всім партнерам за підтримку та згуртованість.
Хочу сьогодні ще раз, маючи таку нагоду, подякувати нашим німецьким друзям за постійну турботу про наше місто, про нашу країну, про наших людей, от яким на протязі оцих років ми отримували підтримку і допомогу. Я пам'ятаю перші дзвінки і допомога, яка йшла у благодійній допомозі і в продуктах харчування, і в забезпеченні наших людей. Пам'ятаю і велику подяку складаю за ті генератори, які майже на 100 тисяч євро ми отримали для нашого міста і забезпечили сьогодні критичні підприємства безперервними джерелами електроенергії. Дякую і за інші проекти, які ми реалізовували і реалізовуємо разом із громадськими організаціями. Така громадська організація, як Ротарі Клуб, які, я пам'ятаю, по всьому місту, по Німеччині вони збирали кошти, гуманітарну і благодійну допомогу, направляли сюди до нас, щоб підтримувати Україну сьогодні в непростих моментах. От сьогодні знову ж нагода і певний набір медикаментів від Ротарі клубу наша лікарня отримує. Ми зібралися для того, щоб подякувати. Я особливо хочу подякувати сьогодні керівнику міста Людвігсхафена Рейні Юта Штайненрук, яка сьогодні очолює місто і допомагає, і входить і в склад клубу, і очолює оцю допомогу, яка йде сьогодні для України. Величезне вам спасибі за підтримку і допомогу.
Від імені громадської організації «Гармонія Плюс» дякую нашим незмінним надійним партнерам Кіндерхільфе Україна, Рейн-Некар Фюр, Новоград-Волинський Звягель за багаторічну допомогу та співпрацю. Також, користуючись нагодою, дякую всім мешканцям Людвігсхафена за небайдужість та підтримку в наш важкий час.
Я найперше хочу дуже-дуже подякувати Ольгу Бьоку за допомогу, за надані кошти, це 5 тисяч євро, які були передані благодійному фонду Кіндерхільфе на Рейні і Гармонії Плюс. І, власне, за ці кошти було придбані медичні препарати, це антибіотик, це побід.
У кількості 3700 флаконів. Це практично піврічна потреба лікарні в цьому надважливому препараті. Це дуже дієвий антибіотик, і ми дуже-дуже дякуємо, власне, Ротарі клубу, особливо Вольфгангу Бьоку, благодійному фонду Кіндерхільфе, Валентині Собецькій, особливо Петру Рунку, тому що, незважаючи на власне його проблеми з здоров'ям, він практично кожного дня думає за Україну, переживає, переймається нашими справами. І також нашим вже безпосереднім нашим колегам, друзям, керівникам благодійного фонду «Гармонія Плюс» В'ячеславу Харченку і Людмилі Харченку. І дякую всім, що власне ця подія відбулася. Ми одержали дуже-дуже важливі медичні препарати для нашого лікувального закладу. Все це буде сприяти виздоровленню наших мешканців, нашої громади.
Нещодавно в нашому місті пройшла акція «Тепла домівка». Ми дякуємо Ротарі Клуб, дякуємо Кіндерхільфе за надану допомогу. Вона дійсно зігріває нас вашим теплом. Щиро вам дякуємо.
Спасибі велике всім. Да, всім нашим німецьким друзям спасибі велике.
Разом ми сильніші. Дякуємо всім, хто підтримує нашу громаду та допомагає рятувати життя. Спільними зусиллями до перемоги.